Сьогодні в ядерному випуску епічні, бомбезно-крутезні косплеї
Виростили мене високу таку.
Я залізна людина.
та неочікувані.
Я трусаню.
Реслінг! Брутальні мужики будуть бити пики та трощити кістки. Офіційний відьмак проти Путлера
Tonight, let us make Putin remember.
та інші зарубіжні зірки.
Вони приїхали безкоштовно. Вони захотіли підтримати нас.
Апгрейд еф пі ві дронів від творчих солдатів та від косплеєрів.
Дрони з гаками, гаки їм, самі розумієте, куди впхаються.
Як знищувати орків за допомогою принтера.
Будь-хто бажаючий може встановити в себе вдома такий народний військово-промисловий комплекс.
Як долучитися до перемоги фломастерами та лопатою.
Лопати вони дуже міцні.
Різні активності для сракопалання русні. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями, вже краще з упирями. Правильна музика, новинки українських митців та ще купа епічної крутизни для заряду позитивом. Монетизацію, яка приходить за ваші перегляди відосів на цьому каналі, я витрачаю на матеріали для створення необхідних речей на фронт нашим захисникам. Тому залишайтеся з нами. Всім привіт! Сьогодні я вийшла спеціально з ядерного сховища ради того, щоб піти на фестиваль Фанкон. З вами канал CosPlayer і я Маріанна Демор. І зараз ми дізнаємося, як змінився світ на поверхні. На поверхню я виходжу рідко після тієї інфи в телемарафоні, що Путлер надудлився бояришника і хоче взірвати ядеркою свою палату. А вітерець то може рознести по світу і сюди також. По сховищах ходять легенди, що через радіацію мешканці поверхні змінилися. Люди змінилися. Світ змінився. Нічого собі, як мешканці поверхні мутували. А може це не мутації, а косплей? Бо на гікфестах ще попробуй зрозумій, що виросло само, а що косплей. Це косплей у вас?
Так, це косплей на цього персонажа.
Скажіть, будь ласка, це ви самі все робили?
Так, це я все робила максимально сама.
Я думала, що зі своїм метр сімдесят я висока, але ні. Щоб ви розуміли, яка я на фоні роста.
Виростили мене високу таку. Це ходулі, мені зручно. Я вже взуваюся як в капці.
Але дуже файно виглядають. Ви тільки гляньте на масштаб цих крил. Тепер людство само літає на своїх, щоби не платити за маршрутку. І в черзі за бензин не надо стоять. На планеті знову з'явилися динозаври, а ядеркола вже не та. Ви самі робили костюм?
Звичайно, мене звати Тоні Старк. Я всього лиш залізна людина.
А це чуть-чуть не залізна людина, а людина з труселями на голові. А кажете, неможливо труси через голову одягати.
Я трусанюх!
Хто-хто?
Трусанюх!
Після того, як оченята мої осквернилися, треба срочно піти висповідатися Ісусу. Ісус, скажіть, чи багато грішників зустріли сьогодні?
Повно, повно, вони не дивляться Джоджо.
Тут головна сцена, на котрій косплей-шоу з конкурсом. А раз конкурс косплеєрів, то по-любому це костюми. А якщо це були не костюми, а вони справді отакі є в реальному житті, просто закосплеїлися в косплеєрів. Але один їх уже це спитав, і ходять чутки, після того його більше не бачили. А потім ось цей джентльмен зробив пропозицію своїй леді на сцені поза конкурсною програмою.
Фанкон об'єднує серця і створює нові сім'ї косплеєрів.
І взагалі на фесті цього року було повно людей та інших форм життя, особливо в суботу. Я вангую, що наступного року буде ще більше людей. На вулиці отака величезна черга, як при совку за ковбасою. Починається десь аж там. Я бачила, організатори писали, що наступного року щось зроблять, аби не було черг. Слава Одіну і всім богам, я заходила через інший вхід, бо я прийшла сюди по акредитації, але ті, хто вистояв в тій великій черзі, ви справжні герої.
Мені подобається, що всі привітні, всі дуже чемні. От, наступили на хвіст мені всього-навсього п'ятсот разів за сьогодні.
А на сцені з'являються зіркові гості, зарубіжні актори Сільвестр Маккой і Мікі Льюіс, котрі приїхали нас підтримати.
Ukrainian, the best.
Слава Україні!
Та Мол Косплей, всесвітньо відомий зарубіжний косплеєр, актор, каскадер, офіційний геральт від сі ді Projekt Red.
Tonight, let us make Putin remember. This is the Ukraine, and we are not afraid!
На автограф-сесію до зіркових гостей черга аж звідси до аж отам.
Вони надають автографи та селфі виключно за донат, тобто це не квитки. За сьогодні там назбиралося на банку, здається, сімдесят тисяч гривень. Вони приїхали безкоштовно, ну тільки за оплату проїзду, умовно. Вони захотіли підтримати нас, і вони були готові приїхати, незважаючи на всі загрози, які можуть бути. І в перший день, коли вони приїхали зранку, вони потрапили якраз під той обстріл, який був. Ну, потрапили як? З ними все добре. Вони його пересиділи в сховищі, але вони приїхали в Київ, якраз тут все несеться, взривається. Але сьогодні спілкувалися, що все добре. Вони дуже переживали, як їх приймуть. Прийняли настільки чудово, що Сільвестра ми навіть трошки втомили кількістю людей. Бен також, в нього там була черга, яка не закінчувалась. Взагалі ми пролонгували автограф-сесію, здається, більше ніж на годину. Ну, він сам сказав, я буду стояти, підписувати, от скільки є черги. Тому велика їм подяка за таку підтримку, і ми бачили, що для людей це теж дуже важливо.
Thank you very much for supporting Ukraine.
Thank you for having me. That's the least I can do. Just coming, spend some time with you, just be there. So I'll be back. I'll be back. All right? I promise I'll be back.
На фесті дуже багато волонтерства. Дивіться реквізити, ку ар-коди чи гугліть за назвами та підключайтеся донатами. Тут зубата лопата, де можна розмалювати лопату і її передадуть на фронт для наших захисників. Щоб вони, наприклад, могли викопати собі окоп, якщо орки будуть робити прильот.
Це з дуже класної кальоної сталі. Лопати дуже гарні. Лопати вони дуже міцні, вони підходять для того, щоб копати в дуже-дуже-дуже таких суворих ґрунтах. Якщо вони задонатять двісті гривень або більше, то даємо людям малювати. Дуже багато розмальованих. Солдати, коли отримують таке, для них це як гарна така листівка з дому. Тому що коли сидиш в окопі і отримуєш якусь вісточку, ти розумієш, що люди десь там в тилу, вони все-таки турбуються, вони переживають, вони хочуть перемоги і так далі, і допомагають. Це дуже сильно піднімає бойовий.
Це той CosPlayer, що минулого року робив збір на гаки.
Зубата лопата – це вже традиція. Допомога З С У, допомога ще з дронами, ще більше дронів, ще більше сракопалання. Минулого разу був збір на гаки, зараз вже тільки дрони. А, дрони з гаками! Оце ідея! Дрони з гаками! Гаки! Їм, самі розумієте, куди впхаються, дрон витягують і розриває. Це геніальна ідея!
Геніально, вообще! Треба запропонувати тим, хто дрони робить.
А тут реслінг! Гамселяться мужики, будуть бити пики та трощити кістки. Один з них покидає ринг, і починаються доганялки. Один ганяється за другим. В мене сусіди вуйко Петро і тета Галя так часто виясняють між собою відносини. Але там ще у тети сковородка в руках. Хребет на паркет. Я не спец в назвах прийомів, але цей, походу, зветься «Титанік». «Титанік» – альтернативна версія. Коли Кейт Вінслет Ді Капріо об айсберг. Отак. А він у відповідь «За борт». Не заздрю, хто зараз в перших рядах, бо раптом і самому можна випадково отримати автографа по голові. А взагалі мені дуже подобається реслінг. Це одне з моїх улюблених видовищ на фанконі. Глядачі в захваті, всім подобається. Діти кричать «Finish him!». Наші реслери настільки круті і брутальні, що дітки думають, що ці дяді з Mortal Kombat. Після закінчення матчу реслінг пішов не за планом. Вийшли гамселитись не за програмою. Як мені сказали, це глядачі. Деякі люди так надихнулися реслінгом, що почали й самі робити хребет на паркет. Але прибігли охоронці, і ми так і не дізналися, хто переміг. Але люди в нас бойові, сміливі. Якщо б сюди попав орк, його би відразу нафарширували, нашинкували, відбили в відбивну та посмажили блюдо на вогні. Багато зон фудкору, де можна похавати. Тут зона мерчу, де можна купити сувеніри. А тут ядерні грибочки, такі самі були в фудкорі, але в вигляді тістечок. Як думаєте, косплей на чиї грибочки це є? Яких саме супергероїв? Пишіть веселі варіанти в коменти. Я теж хотіла щось купити, але тут виявляється, що кришки від ядер коли вже не приймають. Тепер вже інша валюта, якісь папірці. Але я знаю, в кого можна стрельнути. Кого ви косплеїте?
Майбутню зарплату свою косплею.
Радує, що багато продавців виручки з продажів відправляють на Зе Се У.
Тут стенд косплеєрів, котрі займаються волонтерством. Скажіть, будь ласка, скільки ви на минулому фанконі зібрали?
Якщо я не помиляюсь, то точна цифра близько двісті тридцять п'ять чи двісті тридцять шість тисяч гривень. І всі ці кошти витратили на турнікети. Ми купили чотириста кровоспинних турнікетів, які поїхали на різні напрямки.
А зараз на що збираєте?
Запитів багато, є медичні рюкзаки, кисневі концентратори, датчик серцебиття.
Це ви мерч продаєте?
Так, фактично ми міняємо на пожертви.
Це ваш, так? Тут багато фотозон, багато ігрових зон, можна пограти в настільний футбол, симулятори, пошпілити комп'ютерні ігри, потестити український шутер Ла Кімера від творців Метро. Хто потестив, пишіть у коментах, як вам. Багато настільних ігор. Тут Макс Кідрук презентує свою настільну гру по книзі «Колонія».
Що визначає хорошу настілку? Те, коли люди е, після завершення її зляться один на одного. Те, коли ти хочеш одразу сісти і почати відіграватися. І вона, на мою думку, дуже сильно залучає цю емоційну складову. Це щось зовсім інше. Це не буде сайд-проект, це окрема річ, яка вартує свого.
До нас в підрозділ попала ваша книга «Колонія». Дуже багато хлопців її перечитали і попросили подякувати вам.
Багато книг, коміксів та манги від українських авторів.
У нас виключно українські автори. Частину з них ми привезли на фестиваль.
А тут у книги трейлер, як у кіна.
Повторюй за мною. Броня на мені, сила моєї землі в мені.
А тут можна принести книгу, її дадуть на фронт.
Ми передаємо книги військовим, які в зоні бойових дій, в шпиталях, реабілітаційних центрах. За два роки вже тридцять вісім тисяч книжок передали. І на таких фестивалях це якраз гарна нагода щось зібрати.
Опа, приїхала поліція. То за ким? Хто вже що начудив?
Ми робимо брелочки, це світловідбиваюча стрічка. Коли світло фар потрапляє, його видно на відстані більш ніж сто тридцять метрів.
Алкоокуляри агітує не сідати за кермо бухим.
Я теж минулого року проходила на цьому симуляторі. Це можна економити. Враження, що випила, остограмилася, остолітрилася.
Дуже важко і до такого стану краще не доходити.
О, зустріла колегу з тридцять третього сховища, котрий міряє броню поліції. Спитаю, як йому фестиваль на поверхні.
Мені подобається те, що багато людей бере участь, всі позитивні, веселі, отримують задоволення від перебування тут.
Багато людей роблять мені компліменти за піпбоя.
Круто виглядає.
Не можу стриматися і не зробити комплімент за цей дуже гарний піпбой.
Це шикарно. Дякую.
І щоб ви розуміли, я зробила його з тетрапаку від вегетаріанського молока і якогось соку. Робитиму урок його створення, тому підписуйтеся на канал, щоби не пропустити. Якщо раптом хтось не в курсі, то я роблю уроки створення крутого косплею з підручних матеріалів повторного використання, з упаковок, картонок, пляшок та подібного мотлоху. По-перше, це екологічний косплей, творча утилізація непотрібних речей. По-друге, бонусом є те, що це безкоштовні матеріали, а якщо зроблено якісно, то все рівно ніхто не викупає, чи воно зроблено з дорогих матеріалів, а чи з гівна і палок.
Ви стали моїм ідейним вдохновителем на косплей. Саме з вас почався мій перший косплей.
Дякую, гарно.
Дякую.
Дуже крутий костюм у вас. Ви сама робили?
Так. З говна і палок, як совєтую.
Тут знаходиться сектор YouTube. Можна поспілкуватися зі своїми улюбленими блогерами.
Мене сюди запросили, власне, як блогерку. Тут неймовірна атмосфера, всі дуже веселі, добрі.
Дивіться українські YouTube-канали, а не кацапські. Лайкайте, коментуйте для просування, особливо блогерів, котрі збирають на Зе Се У, щоб монетизація за ваші перегляди приходила нашим, а не росіянам.
Тут знаходиться стенд ТЕК. Я коли світло вирубають, то показувала, як свічки робити. Можете подивитися у мене на каналі. Тут навіть комунальні служби знайшли. <laughs>
ДТЕК вчить, що робити, коли вирублять світло. Тут симулятор, щоб вчитись повертати світло.
Імітацію роботи електромайстера, і ви повинні, як майстер, електромонтер, виконувати ремонтні роботи.
На фестивалі можна навіть набити тату.
Ми збираємо на тваринок, які зараз на фронті, на амуніцію, на їжу. Можна зробити тату за двадцять гривень, переводне.
Я теж хочу зробити тату. Не забувайте донатити і на Зе Се У, і на тварин.
Тут вчать накладати турнікет.
Вам треба накласти п'ять-сім сантиметрів вище поранення.
А тут сектор правильної музики, музична сцена.
Так, ви зараз будете рахувати, скільки москалів ми зараз розвішаємо на смереках.
Одна смерека до місяця, на ній москалик повіситься.
Зараз е, весільна пісня.
Залицявся вовкулака, та й послала його в сраку, ніщо не говори, а до серця упири. Ой, мамо, на що я покохала упиря, в нього крутить світиться, соромно дивитися.
Є рок-концерт. Все як в старі добрі дві тисячі сьомі роки. На фестивалі зустріла, ну, із старої нашої його тусовки дуже багато людей.
Дуже радує, до речі, склад сьогодні музикальний. Дійсно багато фольк-музики, рок-фольк-музики, чудовий косплей. Люди у нас навіть під час війни абсолютно шикарні.
Тут знаходиться портал прямо біля сцени.
Сценка, яку ви зараз бачите, це сценка по Вархаммеру сорок тисяч. Я сам являю собою солдата імперії. І також ми об'єднали це в колабу разом з сервочерепом, який також літає навколо. Це було об'єднана команда з хлопцями з передової. Завдяки ним ми сформували для них же цю сцену. Вони в нас фанати Вархаммера. Сам я являюсь е- з академії Дронаріум. Я є інструктором в цій академії. Вчимо на еф пі ві дронах. І зараз якраз ми рекламуємо те, що ми от літаємо на еф пі ві.
Також на фестивалі ще багато активностей від військових. вісімнадцята слов'янська бригада вчить користуватися такими от крутими стріляловами для сракопалання русні.
У нас є противотанковий комплекс «Джавелін» американський для ураження танка, також П З Р К «Стінгер» американський для збиття літаків, ворожих ракет, вертольотів. Ось все, що в повітрі, ми можемо ним збити. І дронобій, який збиває F P V-дрони.
Третя штурмова вчить користуватися різною військовою технікою проти одичалих, щоб же ж там як слідує підгорало. Також вчить збивати їхні зайві хромосоми з еф пі ві-дронів.
Ми хочемо попросити вас задонатити на збір на третю штурмову від Fancon та Олдбоя. Наша мета зібрати півтора мільйони гривень на три Мавіка три Т та десять рюкзаків РЕБ. І серед усіх донаторів ми розіграємо геймерський П К в дизайні Last of Us.
Це вже другий збір під цей фестиваль. Ми на першому зібрали там мільйон з хвостиком. Кожен стенд майже робить свої збори, ми всім це дозволяємо. Благодійність – це велика частина нашої роботи.
Тут благодійна гікосфера, де за донат на Зе Се У можна було щось виграти або купити. Хотіли би собі на стіну отакого? Тут кацап звичайний, і він дуже просить стріляти в нього дротиками. За донат можна було купити кацапські сувеніри і трофеї. Дуже багато різних стендів по волонтерству.
Тут відбувається малювання мініатюр. Мініатюри для Dungeons and Dragons, настільних рольових ігор, Warhammer. І забираємо гроші на донати З С У і е, українських шкіл.
Ми представляємо Друкармію. Це благодійна організація, котра допомагає військовим. Ми безоплатно е, друкуємо, передаємо їм на фронт ось такі вироби. Вони використовуються як е, для тренувань, наприклад, е, такі макети мін. А також є бойові екземпляри, наприклад, ось такі міни, вони розкриваються, туди засипається шрапнель, і потім це все можна запускати з дронів, самі знаєте, кому на голову. Тут у нас є приклад принтеру.
Будь-хто бажаючий може зареєструватись, купити три де принтер і встановити в себе вдома такий народний військово-промисловий комплекс. Кожен своїми силами, скільки кожен може, стільки і друкує. І тому долучайтесь і наближайте перемогу разом з нами.
Мені дуже подобається, що на фестивалі багато заходів по волонтерству, багато донатів для наших захисників. Донатами на фесті зібрали майже три ляма кришок, ой, гривень! Мій репортаж з минулого фанкону наші військові зацінили. Ви можете його подивитися, зрозумієте чому. Бо було дуже багато заходів для Зе Се У, багато зборів на Зе Се У. Як ви знаєте, серед наших захисників теж багато людей, котрі до фронту були косплеєрами, геймерами, розробниками, гіками. І дехто з них, оскільки не може переїхати на цьогорічний фанкон, мені прислали, щоб я передала учасникам, донаторам, волонтерам, організаторам теплі слова. І зараз я зачитаю. Передавай подяку волонтерам. Міцний тил – наше все. Волонтерська діяльність на подібних івентах дає впевненість, що в тилу про нас не забувають. Великі молодці, що підтримуєте армію. Разом сильніші. Дякую кожному, хто допомагає близити перемогу. Костюм Арторіаса чекає з останнього комік-кону. Потусіть і за нас.
Я хочу подякувати організаторам за проведену роботу. Ви наближаєте нашу країну до перемоги. Дякую. І хай прибуде в Україні мир.
Я дякую організаторам за вашу допомогу. Ви робите ще ближче нашу спільну перемогу. Незважаючи на ворога та його зловісні плани, ми будемо з Україною. Україна буде з нами.
Всім привіт! Бачив відеозвіт фестивалю Fancon. Мені все дуже сподобалось. І хочу висловити подяку організаторам фестивалю за те, що збирають донати на українську армію до нашої перемоги. І я раніше захоплювався косплеєм, займався сценічною справою до війни, світодіодне шоу, лед костюми. Сподіваюся, що в наступному році попаду на ваш захід і візьму в цьому участь, зроблю шоу в новому кіберпанк костюмі. Тож, разом до перемоги!
Ми дякуємо вам, нашим захисникам. Велике спасибі, бо завдяки вам ми маємо змогу бути на цьому фесті та вибиратися на поверхню. Сподіваюся, війна швидше закінчиться і на наступному фанконі ми вже будемо разом з вами. Це магічний зошит. Якщо сюди когось записати, то він склеїть ласти. Сюди треба позаписувати москалів. Так, записую Путлера. На вулиці ядерна жара.
Я можу у відповідь на вас подмухати.
На вулиці жарко, але плюс, що всередині є кондиціонери. А зараз спитаю в інших, як їм фестиваль, які враження?
Найбільше сподобались люди. Спілкуватися з людьми і робити фотографії, тому що тут такі різноманітні косплеї.
Ми вперше виступили на цьому фестивалі. Е, якби з почином нас, я не знаю.
Дуже класні враження, я виступала. От, правда, ми забули танець, але все було чудово. Повеселилися. Просто бомба, але каблуки – це зло.
Взагалі дуже класний фестиваль.
Атмосфера, люди, всі дуже такі приємні.
І багато цікавого.
Багато магазинів. Ну і взагалі я дуже люблю Фанкон, бо це самий великий фестиваль в Києві, в Україні.
Мені більш за все сподобались, мабуть, магазини та виступи. Ну і те, що людей багато, теж прикольно.
Мені сподобалось те, що багато магазинів, є що купити, прикольних мерчів є, але не сподобалось дуже багато людей.
Мені більше всього сподобалося, що я зі своїми друзями можу бути повним нердом раз у рік.
Чудово, просто трошечки спекотно.
Мені подобається, але трішки жарко, тому що я в довгій перуці.
Супер, тільки жарко.
Спекотно, але нормально.
В цьому році фестиваль набагато краще, тому що є вентиляція, не ідеально, але ти принаймні почуваєш себе людиною і не настільки таєш, як могла би.
Тут стільки всяких прикольних локацій, я навіть не знаю, як усе встигнути на всі цікаві лекції.
За таких умов це просто чудово.
Сподобалося дуже багато русофобії, це не може не радувати. Сподобалося, що я побачила на кінець вас вживу.
Все сподобалось.
В тому році була, цього не могла дочекатися.
Багато цікавих стендів, класні виступи.
Також мені подобається на фестивалі, бо тут дуже добрі люди, всі на позитиві.
Не забувайте донатити на Зе Се У та іншим чином долучатися до нашої перемоги. От і закінчився фестиваль. Було дуже круто. Дивіться інші наші відео, підписуйтеся на наш канал та ставте ядерний лайк догори.